Шахраї чи борці з криміналом? Білборди «Спіймай баригу, отримай гроші» з'являються в Україні. Їх фіксують громадяни та викладають в мережу. Від сорока тисяч гривень до одного мільйона гривень. Такі суми заявлені як винагороди. Що це за вірусні повідомлення та як охарактеризують таку акцію наші експерти? Отже, розбираємося. В групі «Екстрене Южне» ми провели опитування. За спійманого наркоторговця громадянам пропонують гроші. Участь в опитуванні взяли двісті шістдесят дев'ять людей. Правда, відповіли тридцять три людини, дванадцять відсотків. Фейком вважають двісті тридцять шість людей, вісімдесят сім відсотків. Думки жителів ми запитали і на вулиці. Чи чули ви про акцію «Спіймай баригу, отримай гроші»?
Чого воно не хоче розмовляти на цю тему? Ви не обіжайтесь. Ну, я як почну балакати, я почну лаятися.
О, бачите, ось такий банер. Він по Києву скрізь висить. Там і сорок тисяч, і сто двадцять пропонують, і мільйон. Як ви вважаєте, може це бути правдою?
Я думаю, что нет.
Чому?
Да потому что я не верю в эти игры.
Вірите в це?
Ні.
Чому?
Не знаю, просто не верю. Не вірю, серйозно.
Ну, возможно, и правда. Почему нет?
А як ви до цього ставитесь?
Положительно.
Чому?
Ну, потому что их надо ловить, и если ты его словил, то за это вознаграждение какое-то. Ну, это справедливо.
Я вважаю, що це, ну, нормально, тому що, ну, і це наша молодь, і якщо в нас, ну, тобто будуть розпространяти наркоту, то це не хорошо, а так є стимул, щоб підсказати, розказати. Я вважаю, що це нормально.
Як ставитесь до цього?
Нормально. <laughs> Л- Надо ловить.
Як думаєте, це може бути правдою? Чи це фейк?
Да фейк, скорее всего.
Не довіряєте?
А кому доверять? Увиденному.
Додається в цьому оголошенні і ку ар-код. Він відправляє на відео ютуб-каналу «Одесит Домбровський». Блогер Стас Домбровський активно розголошує акцію та анонсує її старт.
Вознаграждение получит каждый. Каждый, кто будет действовать по инструкции. Да, придется попотеть. Фото, видео, даже заявление в полицию. Что может быть чище и настоящее, чем написать заявление в полицию? Я знаю, каждый из вас мечтал когда-нибудь написать заявление в полицию. Итак, размер премии будет напрямую еще и зависеть от веса. Чем больше товара окажется у торговца, которого вы сдали, тем больше будет ваше вознаграждение. И все цифры правдивы. Вся наличка на руки.
Мы сделаем все, чтобы наказание получил каждый барыга, который попадется к вам в руки. Каждый. Но все в рамках чинного законодавства. Никакой самодеятельности.
Блогер записав п'ять відео на цю тему та анонсував вихід інтерв'ю, які вже записані з зірками української естради та захисниками України. Крім того, анонсував Стас Домбровський і інтерв'ю з меценатом та ініціатором цієї акції. Блогер тільки називає його мексиканцем. А тим часом в мережі вже публікують результати соцопитувань, які приурочили саме до цієї акції. Соцопитування провела організація «Українська соціологічна платформа». Тему досліджували журналісти-розслідувачі. Матеріал про акцію вийшов в програмі «Гроші» сімнадцятого квітня. В мережі з'явилися ім'я та біографія так званого мецената акції. У відкритих джерелах пишуть, що його звати Єгор Буркін-Левченко. Такої суперечливої інформації про когось я, напевно, ще не знаходила. Ця людина дійсно постать гучна. Тільки послухайте. В одному із заголовків про нього пишуть: Єгор Буркін, він же Єгор Левченко, вислужується перед російською наркомафією, а український суд його відмазує. Написали на сайті вісті ю ей крапка нет. В цьому матеріалі його називають, цитую, організатор наркосиндикату «Хімпром», доларовий мільярдер, який організував розгалужену мережу торгівлі наркотичними речовинами на території країн ес ен де. Ще одна назва. Організатор наркосиндикату за підтримки еф ес бе розвернувся в Україні. Він у розшуку, але керує із-за кордону. Пише видання «Обозріватель». Подібних матеріалів десятки. Проте, як ви вже зрозуміли, є і геть протилежна інформація. Низка інтернет-видань передає «Він – справжнє сонечко», допомагає армії та наближає перемогу. Цитую: Єгор Левченко, відомий також як Єгор Буркін, людина діла, яка діє без зайвих слів. Він став втіленням нових цінностей, які сформувалися в Україні під час війни, пише агентство новин «Надія». І ще одне. Здається, до доленосного дня, двадцять четвертого лютого, Єгор Васильович Левченко не був відомий як взірець успішного бізнесмена. Засоби масової інформації часто намагалися змалювати його негативно, приписуючи бізнесмену різні гріхи. Так пише про Єгора Левченка сайт «День за днем». Чоловік п'ять місяців тому дав інтерв'ю все тому ж Домбровському. Із заблюреним обличчям герой розповідає історії, як він заробляє гроші та пояснює, чому йому приписують зв'язок з наркобізнесом, критикує діяльність одного з військових та розповідає про власну благодійність. Водночас ми не можемо із впевненістю стверджувати, що це саме Єгор Левченко. Інтерв'ю із ініціатором акції вийшло на каналі Домбровського двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Автор каналу зазначає, що це Єгор Левченко. Цього разу вже без блюру на обличчі чоловік розповідає про нюанси умов акції, дає поради поліцейським та громадянам.
На офіційних ресурсах Левченка Єгора Васильовича знаходимо на порталі Міністерства внутрішніх справ України. Його фото та дані містяться у розділі «Розшук». Правоохоронці підозрюють його за трьома статтями Кримінального кодексу. Паралельно витоки акцій «Спіймай баригу, отримай гроші» вивчали фактчекери кампанії «По той бік новин». Дослідження вони опублікували на своїй сторінці у Фейсбук. Журналісти знайшли, що ідея походить з Росії. Перші згадки датовані дві тисячі одинадцятим роком. А у дві тисячі вісімнадцятому стартувала всеросійська акція, ініційована російським Міністерством внутрішніх справ. Медіаексперт Сергій Одаренко припускає, що статті про ймовірного організатора акцій в Україні є замовними. Мета таких матеріалів – відбілювання репутації людини з кримінальним минулим.
Я сам на власні очі бачив такі бікборди. Потім я проаналізував публікації в, в інтернеті. Переважно я помітив анонси цієї ініціативи серед іншого на таких сайтах, як УНІАН, Подробності, Вісті, Апостроф, Факти, коментарі. На диво, вони всі мають майже ідентичний текст, і це вказує на те, що ці тексти можуть, мають ознаки замов, замовності, тобто це може бути джинсою. Інакше як пояснити, що різні незалежні одне від одного видання публікують тексти майже дослівні. Ось. І це також несе загрозу того, що таким чином намагаються маніпулювати читацькою, читацьким сприйняттям інформації. І, зокрема, на те, що ці матеріали можуть бути замовними, вказує також те, що сайти, які публікували про цю ініціативу «Спіймай баригу», всі вони розглядалися громадськими організаціями як такі, що час від часу публікують замовні тексти. Ось, і я тому раджу зазвичай обов'язково обирати для себе джерело інформації надійні видання, з так звані білі списки, які складаються медіаекспертами. А що стосується порад глядачам, читачам, то я б найперше порадив би перевіряти першоджерела інформації і не сприймати за беззаперечні факти думки експертів або лідерів думок. Ось, ну і завжди піддавати критичній оцінці все, що ви дізналися з засобів масової інформації.
За коментарем ми звернулися до Головного управління Національної поліції в Одеській області з інформаційним запитом. У своїй відповіді вони повідомили.
Щодо рекомендацій правоохоронних органів, насамперед громадянам, які звернули увагу на таку акцію та мають бажання взяти в ній участь, слід взяти до уваги, що організаторами акції є особи, які жодним чином не пов'язані з правоохоронними органами та навіть не є політичними діячами. Наразі відомо, що організатором акції «Спіймай баригу, отримай гроші» є так званий блогер, якого начебто підтримують діячі багатьох сфер. Однак громадянам слід добре поміркувати, перш ніж брати участь в досить сумнівних заходах, які не мають жодної підтримки держави.
Початок акції проанонсований на перше травня. Виходячи з офіційної відповіді Нацполіції України та припущень експертів, брати участь в заявленій акції не радимо.